Всім привіт! Ви на каналі Іринка Дніпро. Іринка вас рада вітати в Дніпрі. Я вже повернулася додому з відпочинку. Зараз йдемо, треба подивитися, чи продається вже картопля в мішках та ще на зиму. От, та треба купити картоплю. Що нам ще, мам, треба? Я не одна, я з мамою йду. Цибулю нам треба подивитися. От. І загалом хочу скупити щось, знаєте, поїсти. От. А мама каже, йдемо.
Ну,
А мама каже, що у нас якось тут ос і немає, а там в Карпатах страшне скільки. Ну, по-перше, там гори, може, квіти десь квітнуть, я ж не знаю. От. Їх просто дуже багато. Ті ресторани там, ну, взагалі-то у кожного ресторану є тераса, так? Так скажемо, під відкритим небом. От. І майже в кожному ресторані літають.
де виносна торговля, там їх хто зна скільки.
Яка ви не знаю, я про ресторани кажу.
Ресторанів немає.
Е, мам, в ресторані, там, де на терасі, там є оси, там були оси. Не було ос, тільки в ресторані Сяєво.
Ну, і що ти зацепилася оце? Ну, що це ти зацепилася, а?
От. Так що мама каже, в нас немає ос. Ну, я не знаю. Як пояснити цей факт з приводу ос? Хто там біжить? Лялюсь, ти біжиш і хекаєш. Так, коротше кажучи, йдемо і спілкуємось про Карпати. Обговорюємо, так сказати, наш відпочинок. Зараз я ще, знаєте, що хочу порівняти ціни. Кажуть, що в Карпатах дуже дорого, дорого. Ви знаєте, ціни в А Т Б були такі самі, напевно, як і в нас. Зараз я буду в А Т Б, трошки хочу скупитись. І якраз порівняю. Просто цікаво, знаєте. Так. Щось сьогодні такий дощ, що я думала, буде так холодно. А воно взагалі спека. Так, все, до железки дошла, надо переходити. Ціни на картоплю.
Цибуля. Я казала, отакі взять, да? Это.
Ну да, сіточку, можна дві взяти, хватить нам.
Та дві взять.
Дамочка з собачкою. Вашій собачці дуже жарко. Мілюська.
Кяль, що такое? Так, водичку хочеш.
Ой.
А, кошелек.
Я кажу, що для дітей тільки не придумають.
Іра, Іра,
Разні кошельочки. Да, мам, я тебе чую.
Іра, Іра, кошелек, глянь.
<laughs> Ма, що ти делаешь? Ма, кам... <laughs> камери стоять. Ну, таке резинове, одноразове. Так. Я вже все скупилася. Резиночки. Оце, кстати, Альона каже, що вона в городі у нас такого не бачила. А я скажу, що у нас усе є. Надо, кстати, їй снять і сказати.
Це, між прочим, хорошо, знаєш для чого?
Да, це ж під тарілки.
Е, Я п- знаю, ну це для, для с- що у нас на дворі стекло ж, е, стол.
Що для чого?
Із стекла, то хорошо поставив і все. Так же?
Ну, мені подобаються такі коричневі такі. Це теж непогані.
А що це таке, Іра?
Надо сестрі показати. Бо ми в Буковелі бачили такі. Вона каже, у нас в Дніпрі таких я не видела. Я говорю, ну ось, пожалуйста.
Так, підставка для спини. Все, я думаю, що воно таке?
І ціна у них шістдесят, ну, сімдесят гривень.
М,
Так, ладненько. Девочки, в А Т Б є бамбукові серветки, до речі. Я ніколи такі не брала, цікаво, як вони витирають. Це ж, я так поняла, для кухні, для, с- щоб стол витирати, там, посуд, щоб витирати.
М, А ось ось для жалюзі, Ір- Іра, для жалюзі, мить жалюзі.
Різнокольорові. Ага.
Поняла. Резинка глибини за волосся, щітка для чищення, да, жалюзі, п'ятдесят гривень.
Що це таке? А, підставка для спини каркасна. Перший раз таке бачу. Такі прикольні рюкзачки для діток. Різнокольорові. Чи я вже казала, що різнокольорові?
Глянь. Интересно. Вообще ничего такого нет. Сиди, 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 сиди.
О.
Не могу найти. Глянь, Іра.
А скільки ж такий рюкзачок коштує?
Для душа.
Нічого не ясно, непонятно. А, ось о, двісті дев'ять гривень знайшла. двісті дев'ять гривень. Ми вже вдома.
О, щоб волосся не мішало. Краще було б зав'язати, але ладно. Так. Що я, дівчатки, взяла? Ну, це я взяла на эти. Хочу зробити млинці з сиром, з творогом. Мама каже, візьми мені, каже, творога тільки п'ять, п'ять відсотків. Хочу зробити вареники. Тільки, мам, давай робити все не в один день. Давай колись вареники, колись млинці. А ми то понаробляємо. Одна хазяйка ну, понапікає млинців, а друга вареників. Ти коли хоч вареники зробити? Сьогодні?
Можна, та може завтра.
Сьогодні, завтра? Ну, тоді млинці я буду пізніше робити. Так. Сметанка завжди, дівчатки, люблю яготинську. Ой. Президент. То подивилася, що це яготинська. Завжди, дівчата, люблю президент. Президента достатки не було, взяла яготинську. Ну, ми або ту, або ту беремо. Так, молоко. Я, знаєте, я сьогодні зранку мріяла, знаєте, про що? Про каву з молоком. Взяла три і два жирності на кавусю. Не знаю, або каву зроблю, або какао, щось такого, знаєте, молочного вже захотілося. Вже на вулиці похолодало, трохи похолодало. Фух, жара. <laughs> Ну, сьогодні зранку було прохолодно. Так, а це два і шість взяла на млинці молочко. Так. Фух. Жарко. Батончик. І взяла, знаєте, хотіла виноград смачний чорний взяти. В Буковелі брала собі виноград, як дамський пальчик, длинненький такий, знаєте, чорний тільки. От, мені так сподобалося, я думала, що у нас таке тут продається. Нема у нас тут такого. Так я взяла ось такий. О, такий рожевий. Вибору взагалі не було. На базар зайшла, кажу, у вас є виноград? Каже, у нас там такий базарець. Каже, у нас виноград є? Тобто у вас в продажі. А мені кажуть, ні, немає. Ну, тоді прийшлося це в А Т Б брати. Так, і взяла веточку бананів. Щас вона. Якісь банани були маленькі. Взяла таку гілочку. Все викинуть. Так.
Забрала воду, пила. П'ю моршин. Завжди п'ю моршинську водичку. І взяла в рибний заходила. Так захотілося мені провісної мойви, але, на жаль, провісної мойви не було. Так я взяла собі це густера, таранечка, бачите? І одну взяла плотву. Щось захотілося так посолонцювати. Така, як я люблю, знаєте, така не суха, ото, а вялена така, мокренька. Так скажемо. М. А я прийшла до дівчинки там в рибний, кажу, у вас є мойва провісна? Каже, ні, немає, в четвер буде завоз. Що мені ваш четверг, я сьогодні хочу. Хочеш, Іра, перехочеш. А, взяла, хочу зварити м, на, е, два чи, два чи три дні назад я робила має этот салат. Салат ананасовий. І купляла курину грудку і з, з косточкою, зрозуміли? Косточку вирізала, кажу, буде на суп на сирний. Взяла сирочки, завжди купляю резерв отакий. От. Ну, а це таке. Це мама попросила купити агар-агар. Хоче зефір зробити. А це ж як солонцювати, так треба ж солонцювати не тільки таранькою, а ще й горішками. Нічого такого не брали ми, не купляли там ні макарони, ні каші. Це все у нас є. М'ясо вчора тільки мама смажила шашличок. До речі, мама, ти його холодильник заховала? Взяла сирочки собі, два таких, два таких. Мені все казали, що купляй з мальчиком. Купила два з мальчиком, але по дорозі зустріла мальчика знайомого і дала йому один сирочок. Пригостила дитину. Все. Такі у нас дівчата на сьогодні покупки. Чисто йшла, так, знаєте, за молочкою і щось такого посолонцювати, і йшла, хотіла дуже сильно винограда. Чорного, смачного, крупного такого, але треба їхати на нашу озерочку в Дніпро, саме місто, на базар, і там, там уже буде великий вибір. Так що, о, все, ма, Ляля вже вирубилась.
Що? Та вона не вирубилася.
Ти, ти дитина уха, ухайдохала.
Іра, е, я хочу картошки попробувати зварити. Ти будеш їсти? Тільки я это, я это.
Будь. Ти на чотири части цибулі хочеш? Или пюрешку хочеш?
Ні, не пюрешку, пюре не хочу.
А що ти хочеш?
Просто зварити, ну котлета осталася.
У нас і, у нас і шашлик ще є.
Будеш, да? Ну отож, так що я хочу та, і от чотири штучки зварю, хватить.
Купила мама картошку, хоче попробувати, яка вона буде на смак. Якщо буде смачна, то буде їхати брати. Дівчатки і мальчики теж. Зараз Іруська буде обідати. Нарешті, нарешті, без двадцяти десь чотири вечора Іруся буде обідати. Вчора смажили шашлички, такі смачні були, просто вау. Гляньте, гляньте, яка смакота. М-м-м, так, зараз картопелька, шашличок, е, не знаю, огурчик, помідорчики, буде у мене такий смачненький обід. Так, ну що, у нас почався сезон, називається «Заніс-виніс, заніс-виніс». <laughs> Ввечері вчора занесли, бо передавали на сьогодні дощ. Дощ сьогодні такий хороший прийшов дощик. От вночі десь з часу і до чотирьох. Та, десь до чотирьох пройшовся хороший дощик такий. От, це як мені одна мадам писала тут же ж, тут же ж на ютубі. Каже, ви що, типа, мов, прикалуєтесь, ви що, серйозно заносите, виносите матрас з качелі? От, а зачем, типа, мов, крыша, зачем це все остальне? Ну, ребят, если оставлять э, под дождем матрасы, ви понимаете, що воно все через, ну, через сезон, так скажем, прийде в негодність. Даже не дивлячись на те, що є криша тут, воно все одно десь затікає, протікає, і все одно воно мокне. Я краще буду заносити. У мене і так уже качелі чотири. Да, десь чотири года. чотири или п'ять, я точно не помню. Вот. Поэтому так от заносим, виносим, хочемо посидіти, от, виносим. А коли передають дощ, або там я чую, що капає ввечері дощик, починаєш його заносити. А що робити? Фух, такий сезон почався. Осінь. Під назвою Осінь. Так, дівчата та хлопці, вийшла я на вулицю сформу-, сформовувати, так скажемо, ну, робити обрізку роз. Це в мене взагалі-то плетиста троянда, але я її формую, щоб вона була така здорова, кущова, висока. Вийшла формувати. Ні, це ще не, не відцвіла, не відквітла. Взагалі дуже гарна, повна, класна. А то мене не було півмісяця вдома, таке оце, скажімо так, некрасивим словом, трошки мої троянди захірілі. От, надо їх трошки привести до ладу. А то поки Іруся відпочивала, ними ж ніхто не займався. Хто ними буде займатися? Так, оце потрібно де сухе листя пообрізати. Зараз буду займатися. Я вже ось зрізала. От, бо були такі самі високі, як оця. Зараз і цю буду формувати. Так, і тут, коротше, займаюся своїми трояндами. Це в мене звичайна троянда. Але подивіться, яка вона гарна.
Ну, якщо ви дивитесь давно мої влоги, мої відео, то ви ще бачили ці троянди минулої осені. Взагалі вони вже в мене дуже і дуже давно. Зараз це буду обрізати. Це вже все відквітло, оце навіть опало. Так, і це така гарненька троянда. До речі, півонія, я думала, що вона буде квітнути у мене десь в вересні, але не хоче. Буду її обрізати. А її травичка, бачите, в мене травичка трошки, мене ж не було. От, вона то поливалась, то не поливалася, і травичка трошки в мене пожовкла. Нічого, якось будемо боротися, щоб знову повертати її в зелений, робити її зелений вигляд. І поріс у мене хрін на траві. Знаєте, як я його не викапувала перед тим, як саджати, сіяти, точніше, траву, як що я тільки з ним не робила. А він все одно падлюка росте. Ну що ти, ну що ти поробиш? Зараз буду також його обрізати, щоб мені не портив тут ніяку картину. Картинку, так скажемо. Так. Ну що, поїхали. Чи пішли, чи поїхали. Все, буду працювати. Ну що, пообрізала я свої троянди, привела їх в порядок. Тепер можна зробити кава тайм, таку, знаєте, кавову хвилинку. Попити нарешті кавусь. От, таким смачним сирочком з Лагода. Колись вам проводила дегустацію. Смачний мені, мені сподобався. Так, сьогодні так зранку хотіла кавусі, так хотіла кавусі з, з молоком. Ну, то молока не було, то не було часу її пити. <laughs> Нарешті час настав. Ми з сестрою в Буковелі ввечері ходили на, ну, в ресторани в різні, на какао. До речі, дуже подобається какао. Мені в ресторані Сяйво сподобалося какао. Потім в італійському ресторані також ми пили какао з... А з чим? Ой, не зефір, як він називається. Маршмеллоу. Згадала, як називається. До речі, бачите, яка в мене чашечка. Відгадайте, звідкіля. Гуцуленд, Буковель. Новенька чашечка в мене така. Гарна. З таким от, я не знаю, це бичок чи що? Бичок, по-моєму. Ох, красиво. Все, буду пити, бо вже аж зверху плівочка така взялася. М-м, я люблю таке.
Смакота. Хто тут прийшов до мене? Хто до мене прийшов? Що це таке літає? Щось таке полетіло, непонятно що. Метелик не метелик, але щось таке схоже на метелик. Ми ж прийшли за тебе, а вона була вся в пилі, вся вимазалася. Далі Люсь, так я давайте, ото що зробила розпаковку, то давай її в душову кабіну там мить, купать точніше. От. Тепер вона така білосніжка. Ти моя білосніжка. Де твої сім гномов? Де сім гномов? М? Така біленька стала, така класнюча, така гляньте, чистенька. Люблю, коли Лялюська у нас чистенька ходить. Да, Люсік? Моя дівчинка золота. Моя красуня. Коротше кажучи, сидимо, насолоджуємось вечором. Хотіла сказати тихим, нічого не тихим, машини їздять, яке там тихим. Тихим було в Карпатах, а тут щось літає на квітах, не, не можу зрозуміти, що то літає. Так, а ще знаєте, що я вам хотіла сказати? М, Якщо у вас є якісь питання з приводу Буковелі, не соромтесь, пишіть коментарі, а, я відповім вам. Може, давайте якісь, якщо буде багато запитань, я навіть відео якесь запишу. От. Тому, а то бачу, всі мовчать, тільки дивляться. Ні, це хорошо, що не пога-, немає поганих коменте-, коментаторів, так скажемо. Машини їздять, як по трасі. Так. Лялюська моя, принцеса. Ну що, ти підеш, може, погуляєш? Чи ти будеш у мене на руках сидіти? Так що, якщо у вас є якісь запитання, пишіть. Пишіть з приводу Буковелі. До речі, я коли м, збиралася їхати в Буковель, мені казали, ой, Ір, там так дорого е, з приводу продуктів. Навіть в А Т Б дорожче, ніж у нас. Нічого подобного. Я сьогодні була в нашому А Т Б і була в А Т Б, те, що між Яремчою і Буковелі. Там в самій Буковелі м, А Т Б немає. Ми їздили з сестрою, по-моєму, якщо я не помиляюсь, одинадцять кілометрів від самої Буковелі м, А Т Б знаходилося. От, то ціни одні й ті самі. Да? Може, там на пару гривень тільки дорожче. І все. Так що такі. У Буковелі є магазин, є супермаркет.
От, е, магазинчики є, можна піти собі там купити води попити, не знаю, хто що захоче, пива там. Е, до речі, е, рибка тільки в супермаркеті, а так в маленьких магазинах рибки немає. Є там, знаєте, сухарики, горішки, таке всяке, чіпси, вода, пиво. Да. Да. От. Так що. Ні, ну ми класно відпочили. Знаєте, від-, морально відпочили класно дуже. Та й фізично теж. На такі красоти подивилися. Да, Лялюсь? Ляля, то з гори, то на гору, то з гори, то на гору. Гулять ідем з гори, додому йдем на гору. І отак трошки мама каже, що схудла, не знаю. Не знаю, яка була, така й осталась. Нічого не змінилось, та, Лялюсь? Куколка моя. Так, ладно. Будемо завершувати це відео, так що якщо є запитання, пишіть. Та? Що ти за мамою спос-, спостерігаєш? У нас е, за сезон... Да, це у нас за сезон поламалось три пістолета водяних. Ну да. А, два поламалось, третій ми сьогодні купили водяний пістолет.
Чого два поламалося?
Ну, один я позавчора поламала.
Один поламався, ми купили те саме.
Два, два водяних пістолета за сезон.
Поламався. Та поламався, блядь. Е, Ти...
Та не матюкайся, я записую відео, ти матюкаєшся. Каже, мені все одно.
Іра, ти упустила, дощ буде.
У мами, блядь, це, вона каже, це літературне слово.
Ти знаєш, що дощ буде? Опять дощ буде, Іра.
Дощ буде, не передають на сьогодні доща. І на завтра також не передають. Просто хма- хмаринки намальовані. В Геосметіо хмаринки намальовані. І в айфоновському е, там прогноз погоди в айфоні теж хмаринки намальовані. Все. Доща не обіцяють.
Я не пойму, що трава не росте.
Так, все. Будемо вже сьогодні відпочивати. Вечір такий класний, теплий, навіть жарко, я ще в кофті сиджу. Ляль, вже ти підеш погуляєш?
Та пускай в хаті, вона лежала в хаті, я пускаю в хату її.
Пускай в хаті, у хату. Там може ж вона хоче, хоче погуляти.
Іра, ота так не світить, ота і ота не світить.
Надо подивитися. Так, все. До нових відео. Пока-пока.
Що не знаю.